9 грудня 2022 року ми заїхали в цей будинок на монтаж печі. Так, а ось у нас повітря заходить ззовні, труба утеплена і туди під камінопіч. Ось наш ноль, який потім перекриє бетоном, і ця труба залишиться в бетоні. Але утеплена. Важливий момент, коли немає можливості вже провести через чернову стяжку, і буде підніматися пол на 15-12 см, ми ставимо полоску трубу, утеплюємо її і заводимо її під камінопіч.
Виходила решетка ось тут, якщо робити по крайньому отворі панелі.
Так.
Біля самого димаря. То я змістився на один отвір сюди, буде ось тут стояти решетка.
Ага. Так, я зрозумів.
От, з цієї сторони, а з тої сторони так само.
Угу.
Це ось ноль.
Так.
Чистова підлога.
Так, ось у нас виходить пройом залишений 31 сантиметр. Тому що наш блочок має 30 сантиметрів. Ось тут сюди ставиться пройом і далі змонтуємо димарь.
Я кайфую, мені подобається.
Класно.
Ну, це сама головна дяка майстрам. Якщо подобається клієнту, заказчику і зробили, то що, то, ну, то. Бо я таке можу зробити, а воно двома лівими руками зроблено, як не то, не так, то то не так. А це класно, все працює, все супер.
Дякую.
Вот.
Дякую, добавляй натхнення.
Да, піднімає настрій, додає натхнення, ну, якийсь такий, як то, ментального здоров'я додає.
Так.
Жму лапу крепко на зв'язку і, ну, вже як там трошки доведу вже все до ладу, то набираю і будемо фотографуватися, грітися, пити чай з кофем.
Угу. Вам теж. Так. <laughs> Дякую.
Ну, як хто во що гаразд.
Дякую, Григорович. Дякую, Григорович. Бувайте здорові, всього хорошого.
Все, щасливо, гарного дня.